Екоцид на території України, спричинений росіянами через підрив Каховської ГЕС, залишив без води понад сто двадцять тисяч мешканців та внутрішньо переміщених осіб Нікопольщини. Вже розпочато будівництво магістрального водогону «Інгулець-Південне» для налагодження водопостачання. Роботи тривають цілодобово. А як виживають люди в зневоднених місцевостях, дізнавалась моя колега, журналістка Маргарита Кузьменко.
Зараз знову у Нікополі, і ви бачите ситуацію на власні очі. Зараз тут приїхали благодійні фонди, роздають питну воду, щоб у людей була можливість хоча б пити воду, тому що промислової води немає більше двох тижнів.
десятого червня у Нікополі розгорнули двадцять один пункт видачі води. Про це повідомили на офіційному сайті комунального підприємства «Нікопольводоканал». шістнадцятого червня розпочали видавати бутильовану питну воду. Одним із перших на ініціативу голови обласної військової адміністрації Сергія Лисака відгукнувся Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність». Долучилися і представники крупного бізнесу. Люди отримали велику кількість питної води завдяки Олександру Петровському та Емілю Арутюняну.
Сегодня в Никополь у нас приехало двадцать шесть кубов. Это двадцать шесть тысяч литров очищенной питьевой воды. Солидарность, конечно, тоже принимает участие. Мы вместе обоюдно разные проекты, которые то ли мы предлагаем эти проекты, совместно мы осуществляем, то Солидарность к нам обращается, и мы вместе опять совершаем, делаем, э, проекты. И это все только во благо не фонда, во благо народа, во благо людей и для того, чтобы э, люди получили ту необходимость, чего они из-за этой войны, из-за, из-за террористов России люди лишились.
Мгер представляє вірменську спільноту в обличчі благодійного фонду «Штаб Вірмен Дніпра». Волонтери одразу відгукнулись на прохання про допомогу і вже здійснили чотири поїздки у Нікопольський район.
Люди сначала, конечно, не могут понять, как можно привести такой объем количества очищенной чистой воды, потому что люди привыкли получать от города техническую воду для всяких технических нужд, а когда очищенная вода, они пробуют, пытаются, и вы сами будете свидетелем того, что один и тот же человек несколько раз, три или четыре раза будет приходить, забирать, везти домой, переливать куда-то и заниматься. Они все благодарны, и они, люди сейчас в таком состоянии находятся, что нуждаются в любой виде поддержки, а очищенная вода – это сейчас самый-самый актуальный вопрос. Кран у нас ведет один. Для того, чтобы помочь людям и быстрее, оперативно все это сделать, мы сейчас придумали такую схему, как, э, чтобы у нас было семь параллельных раздачи краников. Сейчас вы это все увидите. Сейчас устанавливается, устанавливается система, где параллельно будем семь, семерых людей параллельно будут получать.
Щодня люди отримують достатню кількість води задля забезпечення своїх потреб. Проте відсутність централізованого водопостачання викликає у людей неабияку стурбованість. Через нерозуміння, що буде далі, люди дійсно приходять по три-п'ять разів заповнювати ємності водою, внаслідок чого деяким нікопольцям в перші дні роздачі не вдалося отримати нічого.
Ну, от так живемо потихоньку. Беремо, набираємо там, в морі ще була вода, а зараз нема нічого. Що я ще вам скажу? Бо ж нічого. Питної нема взагалі. Була, то текла, потім нема. Сказали, що буде, включать, нема нічого.
Якщо в приватному секторі можна на вулицю, там є туалети, все, то у багатоповерхівках ситуація дуже страшна. У нас в місті дуже багато лежачих людей, дуже багато з інвалідністю, онкохворих. І ситуація з водою дуже страшна.
Задля запобігання подібним ситуаціям задіяні великі цистерни, водовози. Рятувальники доправляють воду пожежними машинами.
На прохання міста допомагаємо людям розвозити воду. Десь три тонни. Перед цим ми злились в лікарні дві тонни і зараз їдемо, заправляємось і продовжуємо, при, якщо буде потреба, далі розвозити воду. Ви ж бачите, зараз кожна крапля води – це на, як золото, тому щоб не втрачати лишню воду, ми зливаємо, щоб хоч якась, як кажуть, копієчка, але все одно. У нас графік роботи, ми цілодобово двадцять чотири на сім.
Попри все, нікопольці впевнені у перемозі та навіть в таких умовах не втрачають надію.
Це емоції, те, що сталося, ви подивіться, шокується.
Такий хаос часто тут відбувається, коли воду, воду привозять?
Кожен, кожен день так, люди, люди дуже нервують, люди переживають, але е, все в доступі, ми всі маємо можливість. Допомагають, звичайно, всі. Тільки так. Саме так, тільки так, і ми переможемо, і інакше бути не може.
Крім будівництва магістрального водогону «Інгулець-Південне», є локальні проєкти у громадах. Там усі сили направлені на альтернативні джерела централізованого водозабезпечення, а точки видачі води працюють з дев'ятої ранку до шостої вечора, що надає змогу розрахувати свій час та сили. Маргарита Кузьменко, Андрій Миронюк. Новини D один.